Так, приїжджає фермер і нам привозить рікотту по п'ять євро. Це клас. Ma non lo so, uno, uno solo, uno prendiamo, o due. Дивіться, яка рікотта має бути.
Chi la vuole vedere la foto?
Суперова. Погода якраз така, щоб робити ньокі. Ліниві вареники з рікоттою. Ну що, всіх вітаю на моєму каналі. Рада вас бачити в моїй автентичній кухні, насправді. Сьогодні я хороший приклад. Сьогодні я не залетіла на кухню, а спочатку помила голову. <laughs> До речі, відкрию вам секрет. Оця фашетта, пов'язка на голову, дуже класний аксесуар. Ви мене зрозуміли. <laughs> Так, у нас сьогодні ньокі. Це от вареники, ліниві вареники. Мої місцеві роблять лише з картоплею. Я роблю із рикоттою. Приїжджає до нас знову фермер і привозить рикотту нам саме з кози, да, кози, баранихи, хто там дає молоко з цих. То клас. То щось його не було, ну, напевно, з рік не було. А це вже ось возить. Я вкинула ложечку песто. Можна без нього. Можна без нього, але така думаю, о, для смаку. Щось я його почала вскрізь кидати для смаку. Супер. Вдома в мене ми не робили ліниві вареники. Не бабуся, не мама. От, ну, не було у нас такої манери. Це в мене, це в мене мука семола. В Україні я теж таке бачила. Секрет лінивих вареників в цій семолі. Хочу зробити в духовці, потім ще буду їх за цей трішки підтушувати по типу, да? Але хочу з бешамель. А тут мені сподобались ці ньокі, ньокі, да, ліниві вареники. Це вони ж равіолі, ну, з картоплею, може там в інших регіонах десь і роблять, може українці десь привезли. Так, не взяла. Штучка в мене така спеціальна є. Пластмасова, щоб їх розділяти. Для них це вищий пілотаж. От для моїх місцевих це вищий пілотаж. Так, дівчатки, про конкуренцію. Я оце ходила, думаю, да, там в нас, ну, зазвичай італійці обідають в час, якщо вдома. Якщо люди в віці вже, то в дванадцять тридцять, да, щоб ввечері потім вже ж повечеряти раніше. Да, італійці можуть і в вісім, і в дев'ять вечеряти. Це ж про конкуренцію.
Зазвичай в неділю, е, як я жила, поки оце не відсепарувалася, конкретно не відсепарувалася. Як ми в неділю жили? Значить, ти починаєш щось варганити їсти, бо це ж на дванадцять тридцять треба, бо це ж чоловік вдома. Принеси, там є така пластмасова штучка квадратна біла. Тут її нема. В общем, зараз про конкуренцію з свекрухою розкажу, що мені до голови дійшло. Це комедія, дівчатки, це комедія. М. Цикорій. Цього разу цикорій. Скажу чесно, отзо мені подобається більше на смак. Е, позаминулим літом, як була вдома в Україні, то собі замовила два кілограми. Розсипають по кілограму. Ціна була взагалі там шарова. Два кілограми собі замовила, привезла, то за півтора року випила кіло, а це друге кіло відкрила. Воно ж чогось саме весною набирається влаги. Це моя румунка любить, дуже любить. То треба буде її відсипати і обов'язково занести. В общем, конкуренція з моєю свекрухою. В неділю. Ну, ти такий там чекаєш, що вона скаже, приходить чи не приходить. Я ніколи не знала. Вона то хоче зве, то хоче не зве, то я вже від вас втомилася. Ти починаєш щось варганити. Тут тобі дав годин одинадцять. Я зварила е, цей соус до вермишелі. Ну, що б це могло означати? Ну, молодець, хазяйка. В общем, прийдете. А те, що я вже наварганила, ну, ввечері поїсте, чи завтра поїсте. Це якось так на це все дивилася, ну і ти відповісти не знаєш, що. Ну, потихеньку, потихеньку я якось почала болт ложити. Там, знаєте, почала хитрувати. Ну, зазвичай як? Дзвонять невісті, да, в дев'ять ранку і кажуть, ти там нічого не годуй, не готуй, да, я вас запрошую. Ну, це ж по-нормальному було. А тут тут гралися. А, добре. Ну, і не було такого, що кожну неділю ви ж до нас приходите, там кожну неділю нічого не готуєте. Поки ми не були одружені, я сюди на вихідний приїжджала, в вісім ранку вставала, і ми вже тут щось вже ходили до часу, вже щось переминалися з ноги на ноги. О, та й таке. Конкуренція. То це виходить, знаєте, що було ще? Типа дванадцять тридцять вони їдять. Значить, мені конкуренція до дванадцяти тридцяти. Треба було вже щось наварганити, щоб вони не вспіли принести, якщо вони не звуть до себе, то до всього, два рази впав. Якщо вони до себе не звуть, то могли, могли да, там тарілку з вермишелі приперти. То щоб оце вони її не приперли, то я, мені треба було бігом вставати і варганити ж ту їжу до дванадцяти тридцяти. Що так, мені треба було наварганити, бо там же ж конкуренція була. І коли казали, іди візьми тарілку Вермишелі, то їм казали, ні-ні, вже тут ось наготовили. А, да. Ну, все одно візьміть, ввечері поїсте. <laughs> А, і да, я сьогодні вранці така, ага, треба в дев'ять встати, бо щоб на обід це було. Щоб. Такий момент, е, інтимні відносини між чоловіком. Знаєте що? На, значить так, чим відрізняємося ми? Оце маніпуляція, маніпуляцію. Ну, я не знаю, маніпуля... маніпулювати, дівчата кажуть, можна всім. Так, щось в мене тут багато муки. Маніпулювати то можна всім, але ж е, проблема, вони ж не ведуться на ту маніпуляцію. Знаєте, як у чоловіків? Чоловіки ж теж не даються. Да? Не тільки там жінки, все, ти мене обідив, я тобі до кінця життя не буду давати. А в чоловіків, знаєте як? Все, я тобі не буду даватися з тиждень. З тиждень не буду даватися. <laughs> Ой, це аж смішно. Я раніше думала, що треба, коротше, думати про те, що, бачите, тако, оп, ось що, маленькі вони такі. Хочу з бешамелем зробити, так що не переключайтеся. Покажу я, як їх в духовку ще буду ставити. В общем, дівчатки, придивіться, вони теж то не дамся, але в них нема такого на все життя. Дуже небезпечно, коли гра в одні ворота. Що жінки шукають? Оргазму жіночого. І правда, ото кажуть, поки гормони грають, поки ото є щось. А далі. А ще, знаєте, в цей момент, коли вони починають приставати, то не треба оце, а, ти мені фен не купив. Взагалі нічого не промовчати. Не хочеш, щоб трогав, встань і піди. А перед цим згадай, може, щось хороше зробила. Сосісок, може, якихось додому приніс.
А далі я вирішила зробити все мовчки і потім зробити озвучку. Так що, дівчата, отак от. Вісім років живу в шлюбі з італійцем, і це мій другий шлюб за все життя. І роблю висновки, що от вони теж хочуть маніпулювати інтимним життям. Не лише ми. Але в них не так все якось в крайності вони впадають. Там на тиждень і все. Єдине, що, ну, якщо взяти українця, то українець вже нічого не шукав, а міг піти просто знайти собі, де не будуть йому тріпати нерви. А от з італійцем він все одно приходить до тебе.
Питаю сьогодні у свого італійця, якби я поїхала додому, ти б мене приїхав в Україну, шукав? Каже, ні. Я так посміялася, а в нього ще дід був живий. Так дід йому ще відразу сказав, як я від них пішла там на іншу роботу, відразу сказав, іди найди. Приїхав би, приїхав, тому що ще років чотири тому чула одну історію, ну як чула, мені розповідала наша жінка, розповідала, що приїхала, працювала, поїхала, бо подивилася, що якісь непутящі, а він її приїхав і на Житомирщині знайшов. Ну як знайшов, адресу ж дала, оце ж цікаво, їде за мною іноземець, да, там, ну, італійці, от, ірландці там. От як виявилось, і це дуже цікаво, що приїжджали, находили, забирали наших дівчат, але це абсолютно нічого не означає. Далі вже зовсім інша романтика. Так оцю, що італієць от, е, знайшов, то, як виявилось, то краще б і не знаходив. Але живуть, мають спільну дитину, ну і із тих італійців, що любить вино випити. А так знаходять. Оскільки я не сильно серйозна, то для мене, да, це теж така романтика, нічого собі. І це є. А ви бачили, щоб українські чоловіки женилися на італьянках, іспанках, француженках? Ви таке бачили? Так що, дівчата, ми, українки, самі-самі найкращі. Якщо вже на нас весь світ хоче в дружини нас женитися, зустрічатися, ми такі, ми прогинаємось, називається. Хоч ми і рахуємо, що ми сильні такі, добивні, а ми, да, сильні, такі написано на лобі і за чоловіка, і за жінку. В Україні, в нашій країні ми не відстояли свої права, ми не відстояли, що коли розлучаємось, чи навіть, ну, вдовами залишаємось, щоб держава про нас подбала, щоб закони про нас подбали. Ні, ми самі про себе подбаємо, тому що соромно вслух щось говорити. Ми підемо і все самі там останнє віддамо тим дітям, аби вирости. А які діти виростуть, то вже таке, то вже травмовані чи не травмовані, то вже таке. А от українські чоловіки ні на ком не йдуть не женитися, тому що одна не, не підійшла, друга, третя, десята підійде, які проблеми. Так що тут я трішки, так, знаєте, призадумалась. Може, ви там знаєте когось з українців, хто женився на іншій? Ну, ті, хто ближче до Росії, то так, Росія і плюс дівчата з Росії їхали за нашими хлопцями. Ну, я думаю, і наші туди так переплилось трохи. Ну, це єдине. Це єдине, ну, І все, і все. Мені цікаво поляки. От багато поляків на наших українцях женилися, але вони теж такі, мені здається, зажимисті. А от інші чоловіки женяться. Що саме цікаво, вони такі наївні, думають, от в Ірландії і в Італії закони отако більш-менш захищають жінок одинаково і можуть залишити просто, як я кажу, з резинкою від трусів чоловіка, ще й ту резинку доведеться віддати. То мені просто цікаво, ці чоловіки або не знають закони, або думають, якщо вони на, на українці женилися, то на неї це не розповсюдиться. Абсолютно гарно все розповсюдиться. Просто от ми такі терплячі, сидимо, не рипаємося. Та й в моєму регіоні на Базилікаті всі одружені. Да, є такі, що там спочатку діти, а потім весілля і діти несуть кольця. Да, така романтика є трішки. У нас одружуються всі. Хоча писали, що в Італії не одружуються. Мені просто цікаво, в яких це регіонах там не одружуються і взяли таку красиву моду між собою розповсюдили хитрожопі італійці.
І дівчата з хлопцями, не забуваємо, девіз цього року «Котись воно все конем». Працюємо над собою, над своїм удосконаленням, над своїм спокоєм якомога швидше. І от так дивлюся, я відстояла цю кухню, це перший етаж нашого будинку, який ми мали ремонтувати. І от не ремонтуєте, то ми тут будемо шастати. Відстоявши цю кухню, тому що взагалі нема ніякої, таким чином ще автоматично виходить, я відстоюю ще й свого чоловіка. От обідалися і викинули його на вулицю. Ну, як викинули, да, там в пориві гніву якогось, але вже хочуть задки, задки дати, але нема задки. Це по-перше. По-друге, я ж думала, ну да, там батьки там проти, не проти, сорок три роки людині. Вже ж навіть ухитрився, дитину зробив, щоб вже женитися. І весілля ж батько оплачував. Ну, двом дівчатам, якби і цьому, якби всім же ж одинаково. Ну все, все ж рухаємось далі. А ні, вони його все одно за гачок тримали. І от відстоявши оце, відстоюю ще й його. Бо сидить вдома, нікуди не бігає. Ну, от приїхав Руслан і все якось так на свої місця стає. Так що отак от. І бачите, я сказала недаремно, котись воно все конем. А воно треба було. А воно це все <laughs> треба було. Собі живи, вдовою будь, син є, заміжем була, все, остав іншим, той, хто ще не побував замужем. Або той, хто хоче туди, остав їм. Ні, оце ось у тобі на лобі написано.
Ну і плюс, знаєте, бажання наших батьків, мені здається, має силу, тому що мама завжди казала, що шукай когось, сама не будеш. А я сміялася: мама, та в мене ж ви є. М, ненадовго я буду, я не вічна, шукай когось. І мами не стало через півроку, і знайшлося, що і живемо разом, і ні від кого не залежимо, і да, там будуємо своє щось, внутрішнє, сім'ю і все, да, тому що дуже часто, коли женяться, одружуються в Україні, то часто залежать від батьків, не можуть сепаруватися, відірватися в плані фінансів. Мені здається, що українці, ото як тільки пуп відрізали, так вже й ми й сепарувалися. Якось так. Поки теревенила, то вже ось і ньоків наліпила. Дякую, що ви зі мною. Я беру сьогодні скаморцу, а можна ще взяти так само і моцареллу. Можна взяти і моцареллу, і скаморцу разом, але в мене буде бешамель, тому лише скаморца. Обов'язково не забуваємо ще й скуштувати, обов'язково. Бешамель буду готувати в каструлі, перець додаю, в ідеалі мускатний горіх треба, але я вже по нього не піду. Добавляю відразу сіль. Бешамель буду готувати вдруге за все життя. Почала готувати бешамель саме в Італії, тому що тут нема такої нашої смачненної сметани. Беру п'ятсот грам молока, кусочок масла квадратненький. Ньокі вже варяться, займаємось бешамелем. Молоко ще не закипіло. Розмішуємо, і я вкину дві столові ложки саме мука семола. І я згадала заварний крем з цією мукою семола. Дуже класно. Ді семола, да? Виправляйте мене, хто там. А, і дві ложки. Дві ложки колотаємо, колотаємо до загущення. Кажу наперед, получився бездоганний. Ньоки всплили, набухли і вже можна е, їх виймати. В принципі, вони вже готові, але ми ще трішки пограємось.
Готові ньокі посипаю скаморцею і поливаємо бешамель. Розділяємо. Я на три частини свої ньокі розділила, щоб варити, поливаю бешамель. Думала, що буде багато, ні, використала всю, якраз пропорція супу. Ніколи не бачила, щоб тут в нас ньокі робили з бешамель, лише з томатним соком. Я вирішила так, захотіла, щоб було кремозо. Пишіть, може, де ви в Італії знаходитесь, то ваші італійці ньокі робили теж з бешамель. От лазанью я ніколи не зроблю з бешамель. Мені не подобається, тому що одночасно коштувала і просто суго з томатним соком, і з бешамель. З бешамель, ну от не те, дуже воно важке. Так, це, здається, вище Неаполя з бешамель готують лазанью. Тут ні. Посипаємо верх скаморцею. Наше бездоганне бешамель виливаємо. Все гарненько перемішуємо. Мій тут сидів, тому сьогодні отака історія в такому форматі. Я думаю, що це дуже смачно. Захотілося мені такого кремозу. Не знаю, чи з бешамель робили ньокі люди, але мені захотілося, щоб було кремове. В нашій місцевості роблять з томатним соком, да, там варять, уварюють його, ну і так далі. А я захотіла таке, робила вперше з бешамель, я ж кажу, захотіла кремозу. Всім смачного і хай в усіх все буде добре.
Non ho capito niente.
Poi una partita di cinquanta euro.
Mamma, a te ti serve fascia. Te lo vado a prendere.
A me fascia? No, lavato capelli, sta bene. <laughs> Mi serve fascia quando capelli così così. <laughs> Grazie amore, che pensa a me. Quando panino oggi? Tre? Facciamo. Mm?
Eh.
Vuoi anche con pancetta? No?
Ma no, è ancora buono. È solo pelle. Solo pelle.
Ah, non c'è carta stagnola che girava.
Mm, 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 mm.
Grande.
У мене руки ще не fluida.
Lo so che uccello porta bimbe?
Una cicogna.
Lo so.
Ma la cicogna non è mai portata, no.
Morta?
No. Io sono andata dalla tua pancia.
Eh, però a dentro pancia che ha portato? Adesso non cresce bimba.
Cicogna?
Boh, non lo so.
E allora?
Руслан, дай busta dove cinquanta. Dai, questo è per panino. Ok? O no?
Passata dieci minuti.
Eh,
Maria.
questo non lo so, Maria vuole ricetta.
Mm-hmm.
Uh,
Prendi prima con formaggio.
quando va giù porta questo piatto.
Mhm.
Va. Uno a uno non prendere.
Buon appetito!
Buon appetito.
Mm, Franco. Maria, come? Buono? Meno male. Che buono.
Qualcuno vuole piccante?
No.
Questo che è stato da olive, è buoni, non tanto amari.
Якщо що, то мій коханий дивиться наші відео, і він нічого не говорить, що я його там десь щось показую, чи дітей. А взагалі нормально до цього відноситься, просто іноді йому допомагають відреагувати, і він же ж сам себе і наказує ото, ото тим, що не дається.
Mm.
Якось так. Всім смачного!